Новенна про дар пробачення до святого Хосемарії Ескріва. Перший день. Щоб мати мир у серці. Слова святого Хосемарії Ескріва. Не є від Бога те, через що душа втрачає мир. Видимим знаком Божого чоловіка, Божої жінки є мир у їхніх душах. Мають мир і передають мир людям, які їх оточують. Потрібно поєднувати, потрібно розуміти, потрібно пробачати. Ніколи не піднімай хрест лише для того, щоб нагадати, що одні вбили інших. Це був би прапор диявола. Хрестом Христа є мовчати, пробачати і молитися за одних і за других, щоб усі досягнули миру. Як Христос ішов, роблячи добро, так само й ми повинні рясно сіяти мир на людських шляхах. Господи, Ти знаєш, як сильно я бажаю мати Твій мир у собі. Але добре знаю, що не зможу його досягнути, поки зберігаю у серці кривди і образи, як рани, що ніколи не загояться. Я хотів би бути спроможним чинити так, як каже святий Павло. Виявляйте терпіння одне до одного і прощайте взаємно, коли б хтось мав на кого скаргу. І нехай мир Христа запанує у ваших серцях. Без Твоєї допомоги, Господи, тільки власним зусиллям ніколи не досягну цього миру. Тому смиренно прошу Тебе, за посередництвом святого Хосемарії, про благодать уміти прощати. Очисти моє серце від бруду ненависті, злості, відрази та інших отруйних почуттів, що розділяють, хоч я й вважав би свою поведінку відповідною до помилок інших та образ, яких мені завдано. Боже, за заступництвом Пресвятої Діви Марії Ти обдарував численними благодатями святого Хосемарію, священника, обравши його своїм вірним знаряддям для заснування Опус Деї, дороги, що веде до святості, через виконання професійних та щоденних християнських обов'язків. Допоможи мені навчитися перетворювати кожну мить та подію мого життя на любов до Тебе та на служіння церкві, папі й усім душам у радості й простоті, освітлюючи земні шляхи світлом віри та любові. За заступництвом святого Хосемарії даруй мені благодать, про яку я Тебе покірно прошу. Амінь.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус. Свята Марія, Мати Божа, молись за нас грішних, нині і в годину смерті нашої. Амінь. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, як було на початку, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.